Один з якраз представників півдня України повернувся в рамках обміну, і він якраз утримувався в психіатричній лікарні. Це те, що стосується півдня України. Що стосується Криму, то яка є точно практика? Наприклад, якщо це терористичні статті, то взагалі за, ну, скажімо так, за формальною процедурою, якщо людина обвинувачується в тероризмі, то вона має пройти цю психіатричну експертизу. Тому зазвичай їх направляють в Сімферополі на, ну, 21 там, або 30 днів, ну, приблизно на місяць в психіатричну лікарню. Це було, наприклад, з всіма справами, які стосуються обвинувачень у Хізб ут-Тахрір, тому що це терористична справа, їх всіх відправляли на таку експертизу, вони там утримувались. І це точно є методом тиску. Я не знаю, наскільки це можна назвати психіатричною, там, точніше, каральною психіатрією, але що це точно використовується як метод тиску, це однозначно, тому що люди були максимально ізольовані, під час цього вони не мали доступу адвоката, ну і відповідно на них чинився тиск, щоб вони визнали там версію слідства ФСБ. Так само, наприклад, Володимир Ананьєв перебував в психіатричній лікарні, тому що звинувачується там у тероризмі, там, зберіганні зброї і так далі.